Такий є аватар, істота води. В Польщі можна піти подивитися. Ну, весь торговий центр прикрашений. Ялинки, прикраси. І є ось такий конкурс, не те, що конкурс, якщо ви робите закупи на 250 злотих, йдете, показуєте чек, то можете набрати собі за 15 секунд будь-яку кількість цукорок. От. Це торговий центр Атріум Таргувек. Тобто ви показуєте парагон і вам дають, тобто ви можете і багато різних цукорків набрати, і однакових, просто щоб ви вклалися в 15 секунд. До речі, мені в кінці відео покажу, попалися цукорки української фірми. Ну, це магазин Смик. Ми мали купон такий подарунковий і хотіли його використати. Купили дитині ось таку штуку для 3-6 років.
Ой, донечка дістала в подарунок ось такий 3-6 років biurko з проєктором.
Це такий проектор научі альфабету, бюрко з проектором, тобто багато різних цікавих штук.
Це ось такий столик, проєктор. І тут можна вчити naucz się alfabetu, naucz się pisać, naucz się rysować. Навчись алфавіту писати і малювати. Testowanie dla rodziców i nauczycieli. No то був подарунок. А ціна ось така, niezwykła szkoła pisania. І ось так це виглядає. Карти і zmazywalne pisaki, тобто ось такі фломастери. Bogaty zestaw materiałów edukacyjnych. Wesoły alfabet edukacyjny. Подивіться, навіть є алфавіт польською, ровер, графка. Ось. Ну, алфавіт українською я десь знімала на Ютубі для дітей, які вчаться. Тих, що живуть в Польщі, але хочуть знати українською. Тут маємо tabela wartości edukacyjnych, postrzeganie i psychomotoryczność, uczuciowość i osobowość, język i komunikacja, matematyka i logika, pamięć i uwaga, przestrzeń i czas, ekspresywność i kreatywność, nauka i otaczający świat. No, uchwyty na pisaki, umiejętności, leksykon, przepisywanie i pisanie, kreatywność, koncentracja. Ну, тут дитинка пише польське слово, пише. Obróć, by dostosować wysokość і можна висоту коригувати. Zawartość. Що тут міститься? Biurko do złożenia, dwie zmazywalne tablice, projektor do zamontowania, uchwyty na pisaki, 5 dysków, 12 kolorowych pisaków, zmazywalny pisak, zmazywacz, 20 dwustronnych grafik, arkusze, plakat z alfabetem, instrukcja. Ось. А це от Атріум Таргувек мені дали в презенті, я вам показувала, дали цукорки, можна було собі набирати, які хочеш. І подивіться, тут в Польщі українські цукорки, Рошен. А що тут пише? Українська капля, та? Milk. А, це по-англійськи написано, а оце такі марципанки.
І ось такі. Дали. Можете взяти собі, набрати там на 250 злотих, і тоді можна безкоштовно набрати, скільки влізе, ось такий пакет цукорків.